Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це павербанк фірми два E на двадцять тисяч міліампер. Він підтримує швидку зарядку третього покоління третьої версії та містить Power Delivery. В нього є U S B Type-C роз'єм та micro U S B. І, звичайно, один U S B A для того, щоб можна було заряджати будь-який пристрій. На зворотній стороні ми можемо побачити його короткі характеристики. Це п'ятсот циклів заряду розряду зі ста відсотками збереженої енергії та те, що він заряджається за п'ять годин. Але це залежить від того, яким саме зарядним пристроєм ви його заряджаєте. Отже, видавати через micro U S B він може два ампери, через U S B Type-C він може видавати три ампери. Через U S B Type-A він також може видавати три ампери при напрузі п'ять вольт. Містить чотири індикатори, зараз ми їх подивимось та зрозуміємо, як він взагалі поставляється, що йде в комплекті. Отже, в комплекті у нас йде кабель U S B Type-C, дуже непогано, що вони поклали саме його. Довжина його невелика, сантиметрів двадцять п'ять тридцять. І сам павербанк. Ось такий він по розміру. Тут є кнопка для того, щоб перевірити його заряд. З магазину він заряджений на три індикатора, тобто його можна ще зарядити. І тут ми бачимо micro U S B, U S B Type A та U S B Type-C. І тут його короткі характеристики знову ж таки. Вихід U S B Type A п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт два ампери, дванадцять вольт півтора ампери. Підтримує швидку зарядку три нуль вісімнадцять ват. І вихід U S B Type-C п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт два ампери, дванадцять вольт півтора ампери, вісімнадцять ват. Все, ось такий зарядний пристрій. Ось такий павербанк. Куплявся в магазині MOYO та був отриманий одразу в магазині через двадцять хвилин після онлайн-замовлення. Він має гарантію дванадцять місяців. Купляйте в магазині MOYO. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях.